Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу дворівневу квартиру у місті Ужгород. Загальна площа сто вісімнадцять квадратних метрів, два рівні, чотири кімнати, газифікований будинок, присутній ліфт, два незалежних рівні, тобто два поверхи один від другого незалежний, оскільки другий рівень має також свій окремий вхід і вихід. Це величезний плюс, хто хоче відокремити свій бізнес або офіс, або, можливо, і зробити дві окремі квартири. Це все реально з цією квартирою. Тут гарна локація і чудова комплектація, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця і побачите і почуєте багато важливих моментів для себе. Розпочинаємо із вхідної групи. До речі, на першому рівні тут дві кімнати, на другому рівні також дві кімнати, тобто в загальному сто вісімнадцять квадратів, чотири кімнати, два санвузли, тут ще й тепла підлога. І величезним плюсом є те, що є навіть своє власне паркомісце із зарядкою для електрокару. Розпочнемо із вхідної зони. Тут у нас вхідні двері і розміщується на всю довжину даної стіни шафа-купе із дзеркальними дверима. Ліворуч перша кімната, далі друга кімната, кухня і санвузол. Далі переглянемо з вами кухню. Кухня має дванадцять квадратних метрів, окрема обідня зона, вікно, досить багато світла, вихід на балкон і окрема робоча зона, як ви бачите. А, є холодильник, є електропіч, газова плита, газовий котел, кавоварка. Ну, в принципі, вся необхідна техніка тут присутня. Добротні меблі і, як я вже казав на початку, опалення тут газове. Прямо по курсу у нас будується зараз новобудова, тобто інфраструктура у вас буде повністю забезпечена тут. Від магазинів до бутіків, від бутіків до кав'ярень. Як ви бачите, досить гарний великий балкон. Ось. Також з плюсів, з плюсів, які ви побачите і почуєте далі, те, що я казав, що другий рівень є незалежним, і це ви побачите у відео. Далі санвузол, їх тут два, на першому рівні ванна, на другому рівні душова. Що в нас тут розміщується? Дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, унітаз, інсталяція, велика гарна ванна, сушка для рушників, комодик такий і, звісно, тепла підлога, тобто терморегулятор. А в коридорі, тобто в передпокої і в санвузлі тут є тепла підлога. Далі дерев'яні сходи на другий рівень. За декілька хвилин ми з вами переглянемо другий рівень. Перша кімната.
Перша кімната досить простора і світла, як ви бачите. Тут розміщується а, диван, він є розкладним, ліворуч шафа світлого кольору, вікно, радіатор при віконній зоні і робочий стіл з робочим стільцем. На підлозі ламінат тридцять третього класу німецького виробника. Йдемо далі. Друга кімната. Друга кімната, вона є найбільшою у даній квартирі. Подивіться, який масштаб даної кімнати. Простора, світла, велика, досить гарна кімната. Е, також вихід на балкон. Зараз я вам ще покажу балкон з даної сторони, з лівобічної сторони. Ось. До речі, ми з вами знаходимося на п'ятому поверсі, і ліфт, е, функціонує, тобто він їде прямо до квартири. Навпроти квартири відразу ліфт. Е, в цій кімнаті розміщується двоспальне ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкові тумби, е, освітлення комбіноване, тобто і підсвітка, і центральне освітлення, комод, один комод, другий і телевізор п'ятдесята діагональ. Ось так. І, до речі, тут два кондиціонера. Перший ви побачили, другий зараз буде на другому рівні. Ідемо далі, підіймаємось на другий рівень. Там у нас з вами ще дві кімнати. Також є, е, досить гарні рішення з гардеробними і санвузол. Підіймаємося на другий рівень. Ну і ви вже можете бачити, скільки тут багато місця. Ось ще одна кімната. Це може бути робочий кабінет, хол або ж вітальня. Як ви бачите, місця тут досить багато, гарні якісні меблі. Мені здається, це Блест, але ми це ще перевіримо. Ось так. Праворуч у нас санвузол і ще одна кімната. Ну і, звісно, кондиціонер, як ви побачили. Ну, як я вже казав, хто додивляється до кінця відео, побачить, як функціонує другий рівень незалежно і як це може бути окремою квартирою, для прикладу. Ось у нас величезний хол, прямо по курсу кімната, і за мною, за моєю спиною знаходиться санвузол. І ось у нас вхідні ще одні двері. Будь ласка, зараз я їх відчиню. Дивіться. Окремий вхід, вихід в під'їзд. Все як треба. Тобто, хто бажає собі окремий офіс з окремим входом, або, можливо, ще одну квартиру для здач, або просто хоче собі мати таке рішення, то воно вже за вас тут зроблене. І це величезний плюс. Як ви бачите, квартира повністю заукомплектована меблями та технікою, і це також додає величезних плюсів даній квартирі. Ось. Зона відпочинку.
Тут можна дивитися телевізор, відпочивати після робочого дня, приймати гостей. Що у нас знаходиться за цими ширмами? Ось так. Тут у нас є кладова, я не буду її відчиняти. Тобто тут у нас майже повноцінна кімната для маленьких дітей, можна так сказати. Але тут у нас гардеробна перша, там гардеробна друга знаходиться. Або ж склад для ваших речей, які ви хочете сховати на сезон. Це великий плюс. Йдемо далі. Ще одна кімната. Ось. Тут розміщується, як ви бачите, односпальне ліжко, робоча зона, комод і врізне вікно. Ну і, звісно, радіатор. І йдемо з вами переглянемо санвузол. Як ви пам'ятаєте, на початку відео ми з вами переглядали на першому рівні санвузол, там була ванна, тут уже у нас душова. Що у нас розміщується на другому рівні санвузлі? Це дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, душова, унітаз, пралка, сушка, вікно. І тут також тепла підлога, терморегулятор присутній, і є можливість, до речі, тут у нас розміщується вихід під сушку для рушників, хто захоче, їх зможе завжди вивести. Ну і врізне вікно, світла багато. Я, до речі, з ростом метр вісімдесят сім, і тут я поки що не відчуваю якогось дискомфорту чи щось подібного до того. Ось така гарна квартира, місто Ужгород, вулиця Мальовнича, дворівнева квартира, сто вісімнадцять квадратних метрів, чотири кімнати, два незалежних рівні, своє власне паркомісце. До речі, утеплено повністю п'ятнадцять сантиметрів мінвати, стріха утеплена п'ятнадцять сантиметрів мінватою. Це величезний плюс під час жари або холоду. Ось така чудова квартира. Також її можна придбати за програмою єОсель, єВідновлення, перепрошую, можна по єВідновленню придбати, по єОселі вже ні, бо в цьому році вже десять років здачі будинку в експлуатацію. Також можна придбати за постановами сімсот дев'ятнадцять, двісті вісімдесят або подібне щось до того. Тому обов'язково звертайтесь, в номер телефона в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і бажаю кожному підписатись на мій канал.